Мої вітання! Така закуска порадує ваших гостей за святковим столом. Сьогодні робимо сирні кульки з чорносливом та горіхами. Два види сиру, кисло-солодкі шматочки чорносливу і хрустка горіхова крихта чудово поєднуються та гармоніюють в цій страві. Ходімо готувати. Волоські горіхи вісімдесят грам підсушуємо на пательні до яскраво вираженого горіхового аромату. Чорнослив також вісімдесят грам заливаємо окропом на п'ять хвилин, а потім зливаємо воду, просушуємо паперовими рушниками і нарізаємо його невеликими шматочками, ось так. Горіхи вже підсушені пересипаємо в чашу блендера і подрібнюємо до крихти. Далі твердий сир сто п'ятдесят грам натираємо на маленькій терці і додаємо до нього сто п'ятдесят грам крем-сиру. У мене він йде з зеленню, але можна брати будь-який, що вам подобається. Потім сюди ж додаємо чорнослив, сіль, перець за смаком і італійські трави по бажанню. Все ретельно змішуємо. Якщо ви хочете, щоб закуска мала пікантний смак, додайте сюди три-чотири зубчики чеснику. Ось така густа в'язка консистенція виходить, і тепер з цієї маси ліпимо невеликі кульки розміром з волоський горіх. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Після цього обвалюємо кульки в горіховій крихті. Готову закуску відправляємо в холодильник на пару годин. Після охолодження вона має ще більш насичений смак. Ось і все. Друзі, це фантастично смачно! Варто спробувати. Горіхи в комбінації з сиром і підкопченим чорносливом дійсно гармонійне поєднання. Плюс в тому, що таку закуску можна достатньо довго зберігати в холодильнику. Її смак буде залишатися таким же чудовим. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!